В якийсь момент мені просто вдалося за годину випустити 27 гранат, здається. Зробити хорошу справу, от, додати перегною. В публічний простір у нас виходять штурмовики, чи там більш досвідчені, там, ну, висококваліфіковані якісь. А прості хлопці, які сидять в окопі і отак от через 50 метрів дивляться в очі, бо це таки відбувається. Ти сидиш тут, а він сидить там, воно точніше. І ти дивишся йому в очі, і ви стріляєте один в одного. Про них ніхто не згадує. Так постійно, так публічно. І їм ніхто не каже дякую за те. Перемога буде однозначно тоді, коли повернеться шана до кожного бійця.